Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону й розмови, і пчілок в чагарнику. Дітки, погляньте, і до нас завітала весняна бджілка. Вона запрошує вас послухати пісеньку, яка називається «Весна».
Весна сонечко вітає, землю теплом зігріває, ось травичка проросла, і кульбабка золота, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і кульбабка золота. Червоніють от тюльпани, як краса любої мами, і барвінок теж цвіте, і деревце молоде, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і деревце молоде.
Любі малята, наше заняття добігло кінця. Весняна бджілка рушає збирати мед з квіток і прощається з вами. До нових зустрічей, малята!